Робити якісь про Майдан іміджові, пробувати сформувати речення. Делікатно, журналісти, будь ласка, делікатно. Ви іноді можете образити гідність дуже багатьох людей. Формуль, формулюйте правильно моє звернення, що Майдан – це не натовп в першу чергу, це народ. Що це дуже багато професійних людей приходить на Майдан. Це є зараз центр, джерело нових ідей, нової перезагрузки країни, оновлення, нового життя. Нові ідеї збираються зараз на Майдані. Інтелігентність приходить, дуже багато студентських ініціатив, активностей, творчої молоді приходять, журналісти приходять разом з художниками, з режисерами, з музикантами, приходять з думками одразу креативними. Приходьте на Майдан. Не тільки, так, ми боронимо час. Ми стоїмо, тому що, судячи по всьому, ми не на день і не на два, і не на тиждень. Я не знаю, чи скоро так все відбудеться. Але скільки треба буде, я буду стояти. Скільки треба буду стояти. Скільки треба буду стояти на Майдані, поки не отримаємо те, заради чого ми вийшли на Майдан. Це є найсвітліше місце в світі зараз. Наш Майдан. І я вам дуже дякую і ще раз дякую цим відважним людям. Сьогодні це герої України, а не провокатори. І запам'ятайте, пан Азаров, пан Табачник, собі раз і назавжди, що люди мають свободу і мають свої права, і вони мають право їх відстоювати. Слава Україні!